121 рік тому, 1902-го, зернопромисловцями в Одесі було організовано мукомельне училище, яке еволюційним шляхом стало спочатку інститутом, потім академією, а наразі є Одеським національним технологічним університетом.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
За більше ніж 12 десятиліть виш ні на рік не зупинявся, безперервно готуючи фахівців для рідної країни. На честь дня народження в університеті відбулася низка масштабних заходів, серед яких традиційний кулінарний фестиваль-конкурс «Барбекю 2023», благодійний ярмарок на потреби Збройних сил України, дегустації та майстер-класи, а також святковий концерт за участю артистів філармонії імені Давида Ойстраха за сприянням 59-го будинку офіцерів Військово-морських сил Збройних сил України та КП «Парки Одеси». Президент ОНТУ Богдан Єгоров підкреслив, що урочиста зустріч має за мету продемонструвати єдність колективу, яка є важливою традицією вишу.
Ми хочемо бути вільними, ми хочемо бути професіоналами, ми хочемо бути успішними. Ми такими були, є і будемо ще більш успішними. Бажаю всім, хто пов'язав долю з нашим університетом, та взагалі всім українцям і добрим людям нашої землі всього самого найкращого: миру, здоров'я, любіть один одного, діліться всім добрим, і добро до вас повернеться.
Доля самого Богдана Вікторовича вже 47 років пов'язана з рідним університетом. Як він каже, дякуючи дуже якісній вищій освіті, гарним традиціям виховання і потужному колективу.
Сьогоднішнім нашим і абітурієнтам, і студентам бажаю віри в перемогу, віри в себе. Без віри в себе нічого не буде. Віри в колектив. Обираючи такий колектив, тут точно можна мріяти і реалізовувати свої мрії, тому що це колектив, який налаштований на лідерство, виховує лідерство.
Ректорка університету Лариса Іванченкова наголосила, що захід на честь дня народження вишу дарує натхнення і впевненість у майбутньому.
Я щиро бажаю усім міцного здоров'я, щастя, добра, благополуччя. Я, звісно ж, бажаю миру, найшвидшої нашої перемоги. Сьогоднішні заходи надають нам Можливість знати, думати про те, що ми скоро, скоро, скоро будемо абсолютно вільними та мирними людьми.
На благодійному ярмарку, який провели в Одеському національному технологічному університеті, його співробітники пригощали приготованою власноруч смачною запашною продукцією і збирали донати для ЗСУ.
Кошти, які будуть виручені від розпродажу продукції, яка винесена на благодійний ярмарок, будуть передані 126-й бригаді нашій, нашим захисникам України. Адже саме 126-ї бригади у нас, на жаль, загинув наш студент. І ми вирішили таким чином хоч трошечки підтримати наших хлопців на передовій. Адже навіть коли кажуть, що не на часі, а знаєте, що хлопці з передової сказали? На часі, адже ми стоїмо там на передовій задля того, щоб наші студенти, наші діти мали можливість навчатись, мали можливість жити вільним життям.
Віршом про любов до батьківщини привітав господарів і гостей свята поет Святослав Огренчук.
Рідна мати моя Україна, ніби сина мене пригорта, пісня серця мого солов'їна, ти назавжди для мене свята.
Сьогодні дуже важливо, щоб наша молодь відчувала, що Україна повинна бути у душі, у серці, плекала кожного дня і навіть кожну мить любов до батьківщини. А поетичне слово, воно найкращим чином єднає серце людини з любов'ю до батьківщини.
Результатом спільної роботи всіх здобувачів вищої освіти і викладачів ОНТУ стало те, що вдалося зібрати 115 тисяч гривень для захисників України.
Ми збираємо гроші на ЗСУ, благочинний фонд, можна сказати. Продаємо домашню випічку, все домашнє, все тепле.
З Чорноморську я сам випік на роботі і привіз вам тепліще, ну, потрогайте, тепліще.
Разом із факультетами в благодійному ярмарку взяли участь і інші підрозділи ОНТУ. Наприклад, туристичний університетський клуб «Сало» також пригощав відвідувачів.
Нашому туристичному клубу більше 10 років, більше 150 походів за цей час було. Наш клуб названий «Сало». Розшифровується дуже просто: самі активні люди Одеси. Да, ця назва прийшла під час походу, одного з перших, під час вживання такого продукту національного українського, як сало.
А поряд з ярмарком проходили майстер-класи й дегустації для гостей, студентів фахових коледжів і школярів, які планують навчатися в Одеському національному технологічному університеті в майбутньому.
Мені було цікаво, як це все устроєно в університеті, тому що я зараз навчаюсь в коледжі, і мені цікаво, як це буде, коли я поступлю сюди.
Блюдам з українським колоритом був присвячений фестиваль-конкурс «Барбекю 2023» – центральна подія святкового заходу. Організатори барбекю-шоу, факультет інноваційних технологій харчування і ресторанно-готельного бізнесу Одеського національного технологічного університету розказали про ювілейний конкурс.
Мета цього конкурсу – показати професіоналізм наших здобувачів і поєднати його з бізнесом. Для цього ми пропонуємо постійно оновлювати склад журі, і до якого входять професійні шеф-кухарі всіх наших улюблених ресторанів та кафе нашого міста.
Шоу проходить у виші вже 10-й рік поспіль і збирає команди, які готові змагатися за звання кращих кухарів у справі приготування страв за двома напрямками – із м'яса та з риби.
Команди по 3-4 людини з капітаном команди. Ну, все відбувається як на майстер-шеф. Вони готують страву і журі оцінює по чотирьом критеріям. В журі у нас дуже відомі шеф-кухарі з найкращих ресторанів Одеси. Кожен другий з них – це наш випускник.
У журі шеф-кухар телеканалу «Інтер» і власник кулінарної школи Андрій Дромов, шеф-кухар ресторанів «Естер» та «Джела» Назар Гоменюк, шеф-кухар, фіналіст майстер-шеф «Професіонали 4», випускник ОНТУ Антон Гільчук, шеф-кухар «Вино та плюшки», випускник ОНТУ Дмитро Кузнєцов і інші відомі шеф-кухарі найкращих ресторанів Одеси та фіналісти-учасники телешоу «Майстер-шеф».
Готуємо телячу вирізку, телячий стейк, качине філе на гарбузово-морквяному мусі.
Сьогодні ми готуємо креветки з гарбузово-хурмовим соусом, а також інжир, запечений з камамбером, медом та фісташками, та цукіні, мариновані в гострому перці.
За 10 років існування барбекю-шоу неодноразово учасники кулінарного змагання отримували запрошення від відомих шефів на працевлаштування або стажування в найбільш відвідуваних закладах Одеси. Тому учасникам п'яти команд університету, які вийшли на старт, є за що змагатися.
Ми готували сальсу та реберця у гірчично-медовому соусі.
Сьогодні готуємо стейки з лососів з медово-соєвому соусі та овочевому тартарі.
Поки студентські команди кафедри готельно-ресторанного бізнесу і кафедри ресторанного і оздоровчого харчування старанно готували власні шедеври, відвідувачі насолоджувались атмосферою заходу. Для них підготували святковий концерт за участю артистів Одеської обласної філармонії імені Давида Ойстраха і за підтримки 59-го будинку офіцерів Військово-морських сил Збройних сил України та КП «Парки Одеси».
Поки блискучі й красиві призи чекали на своїх володарів, кращих юних профі з приготування м'яса, птиці, риби, овочів та морепродуктів, члени зіркового журі уважно роздивлялись і дегустували страви. Загальні критерії, за якими оцінювалася робота, це презентація, а саме подача та дизайн, також складність, смак, оригінальність страви. Усі учасники мали змогу продемонструвати реалізацію цікавих ідей, нові корисні рецептури та своє творче натхнення. І ось настав час відзначити кращі команди.
Приз від мене – це доступ до мого першого онлайн-курсу до сніданків. Це 12 топових сніданків, які можна інтегрувати в меню абсолютно будь-якого ресторану чи дома. Команда, яка, як на мене, дала багато творчості до своєї страви та заморочилася з інгредієнтами, це команда з лососем, команда номер 3. Хто ці люди? Можна ще раз стати? Люди, це вам. Я думаю, що цей приз... Ви сидіть, сидіть, сидіть. Саме цей приз максимально підходить до вас, бо ви саме в цьому напрямку працюєте.
Костянтин Сирота подарував капітанам команд переможців у обох номінаціях у м'ясній та рибній професійні кухарські ножі.
Дуже дякую за те, що ці стіни дають змогу робити такі заходи, робити так, що молодь буде виростати і буде отримувати найвищі і якісні знання, які надалі будуть вести тільки вперед. Ніж – це продовження руки кухаря, тому працюйте, робіть ваші страви краще, ножі хай будуть наточені.
Одеський національний технологічний університет як лідер фахової освіти, його кулінарний фестиваль-конкурс «Барбекю 2023» як яскрава незабутня подія, зіркове журі на честь дня народження та багато-багато страв, смаку, ароматів, видовищного приготування, благодійний ярмарок для потреб ЗСУ та святковий концерт. Таким запам'ятається ця масштабна подія в осінньому житті Одеси. І в університеті вже чекають на наступний день народження Альма-Матер.
Гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.